Прошу до завершить перший і другий стовпчик самостійно. Давайте згадаємо, яку корисну справу ми з вами робили в цьому році.
Колядувала. Колядувала.
Що ми цим принесли людям чи іншим?
Ну, збирали гроші на ЗСУ.
Ще.
Ми збирали гроші на дрон.
На дрон ще.
Ми купили дрон.
Купили дрон ще.
Робили людям добрі справи.
А в чому це добро? Як люди вас приймали? Софія.
Ми ще допомагали в реанімації.
А в лікарні ми були, так? Да? А як люди сприймали? От ви заходили, як ви відчували, люди вас сприймали? Радісно. А чому радісно?
Тому що їм хтось допомагає.
Їм було весело від того, що ви прийшли, так? Як ви думаєте, чи сподобалася ваша коляда тим родинам, до яких ви заходили?
Так.
Так.
Але деякі плакали бувало від нашої коляди.
Деякі так розчулились, да, колядою. Дійсно, коляда була така і весела, і пізнавальна, але і про сьогодення наше.
Від радості.
І ми сьогодні з вами згадуємо і пишаємося своїми справами, правда? А чи готові ви продовжувати далі?
Так.
Так. І я готова йти поряд з вами кожного дня і в навчанні, і в добрих справах, і ми обов'язково з вами справимося.
Ми можемо ще щось на Пасху або на День Валентина ще щось зробити.
Обов'язково. Ваші ідеї, а я завжди стану вам в допомогу. Домовились з вами?
В коляді я був в образі воїна. І мої друзі теж були, деякі друзі були теж в цьому образі. Було три воїна. І воїни, вони розповідали суть цієї, ну, як сказати, суть, про що йдеться в війні, про, наприклад, як їм там важко і все інше, що їм потрібно допомагати.
Важко.
І
Як вас зустрічали? Які в тебе враження залишилися?
ну, ми приходили, нам ніхто не відказав, і ми колядували, і вони нам дякували, і давали гроші на ЗСУ. Ми це робимо Ми колись янголів робили кожен четвер для воїнів і віддавали їм із листівками, щоб вони могли прочитати і трошки отримати наше тепло. Тож ми це робимо і доволі часто. Коли ти розумієш, що ти доклав до перемоги свою частинку, це дуже для тебе так стає, що ти знаєш, що я теж допомагав.
Я перший раз беру в вертепі участь і це потрібно по хатам ходити, потрібно, якщо ти воїни там були, ангели, Архангел Михаїл і колядниці. Я була колядницею, там потрібно було шапка, вінок, ну, вінок на шапку можна було так. І це входити потрібно. Ми віталися, і вони нас приймали, ми пустіть до хати і дозвольте колядувати. Вони нас пускали. Перша колядка, як ми зустрічали, господарю відчиняйте, коляду ви зустрічайте. Друга <clears throat> на синім небі зіронька встала. Третя там у Бахмуті, де стріли чути. Четверта ми вже будемо господарю від вас відходити. А третя – це моя колядка, <laughs> яку я почула.
Я був теж воїном, і я вже не перший раз, я вже другий раз. І ну, там, коли ми ходили, там всім дуже сильно подобалось, як ми ходимо, там колядуємо. Мені теж дуже сподобалось, як ми ходимо, колядуємо, заробляємо гроші на ЗСУ.
Я брав вже участь 3 рази, мені дуже сподобалось. Ну, діти брали теж участь в вертепі.
А чи ходив ти, можливо, до своїх родичів, друзів сам колядувати? Не тільки з класом, а от так як діти ходять на Різдво і колядують?
Ну, там десь 2 роки тому я ходив з братом, колядував.
Зараз уже не йшов.
Ні. Враження були дуже, прекрасні, гарні. Вони нас зустрічали дуже добре. Нам дуже подобалось, що ми збираємо ці кошти на воїнів. Потім вони нам в другому класі вони нам присилали відео, там, де вони нам дякували.
Ми робили добру справу, і це наша традиція класна і батьківська. Ми завжди в добрих справах, і наразі наша країна потерпає від ворога, на жаль. І ми маємо працювати разом. Ми колядували, мені інколи боляче, коли думають, що колядують заради коштів. Ми йшли в будь-яку родину, ми не знали, чи будуть нас коштами обдаровувати, чи будуть гостинцями. Нам було все одно, але ми знали, що всі зібрані кошти ми передаємо ЗСУ. Гостинці зразу ж ми ж з дітьми з'їдали, а кошти збирали в Нашу коробочку і підрахунок підвели в кінці 15 тисяч 620 гривень. І якось так стихійно виникло за слово «дрон». Ми думали, що це нам не під силу, але ми звернулися до інших людей, які нам допомогли все-таки, і ми купили цей дрон. Це була стихійна думка така. 14 тисяч пішло на дрон, і ми вчора відослали посилку 37-й бригаді на передову. Вони обіцяли нам, що вони налаштують цей дрон на військовий, перелаштують в військовий і обов'язково нам дадуть, звітують, що дрон таки недаремно відосланий їм.
До кого ви завітали з колядою? Хто вас приймав і як загалом люди вас приймали?
Ну, ви знаєте, люди приймали дуже добре, але коли заходили в родини і бачили, що в родинах дехто сльозу пускає, ми подумали, що, напевне, дуже вже я переборщила з сценарієм, але була це настільки вдячність, і люди говорили, що ми розчулили, от, тому що кожен із нас зараз емоційно напружений. Да? Ми знали, що розрядка має бути. Нас приймали дуже добре. І ну, я думаю, що це не даремно, все робилося не даремно. Ми ходили до батьків-однокласників, до наших вчителів. Нас запросив музей, це найперший, я прям тільки виставили об'яву, і музей наш, пані Тетяночці, я дуже вдячна, зразу ж нас повідомила, запрошення нам відіслала. Ми були і в греко-католицькій світлиці, там, де були люди, які приходять туди просто підзарядитися енергією, і ми їм дали цю підзарядку теж нашим вертепом. Тільки по колегах, по нашій рідні, на жаль, міська влада нас не запрошувала, але ми дуже хотіли би бути. Ви знаєте, з якою гордістю діти йшли до директора, коли вони знали, що директор їх запросив кожен день. Ну, не тому, що це наш директор, а взагалі це людина, яка для них авторитет. А якби це нас запросив міський голова. І, до речі, ми за день-два до Різдва ми відслали дві посилки саме нашим батькам. І теплі носки, і янголята, які роблять наші діти. От я з дітьми, а наразі ми подумали, де, прямо на передову. Ми хотіли, щоб це було саме там, де це дуже-дуже потрібно. І мама має зв'язок, одна з наших мам має зв'язок з військовими. І я до неї звернулася, вона тут же мені сказала, я знайшла хлопців, які займаються дронами, які на передовій, і ми можемо їм відослати, вони готові прийняти, бо їм це дуже потрібно. Ви чули їх мову, вони все хочуть, їм щось хочеться.
Тому ми продовжуємо далі працювати. Ну, що ми можемо своїми руками робити, це ми робимо янголочків двох видів. В'язані і там такі з ниток робимо янголочків. Ми відсилаємо туди, де це потрібно. От все, що треба буде, ну, у мене була ідея, не знаю, чи можна про це наперед говорити, що ми групкою будемо ходити по вихідних волонтерську групу «Соловейки» і починати плести, якщо нам дозволять, плести сітки. По чуть-чуть, по капельці, я думаю, це доступно дітям. І вже ми з батьками обговорювали це питання в вихідний день прогулятися і трішечки поплести.